Друзі, вітаю на ютубі двадцять четвертого каналу. Мене звати Анастасія Норіцина і Петро Черник сьогодні разом зі мною. Пане Петре, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Диктатор Путін на своїй прес-конференції після закінчення так званих виборів президента зробив низку заяв щодо України. Вони стосувалися як ситуації на кордоні з Білгородською та Курською областями, так і переговорів щодо закінчення війни. Отже, Путін сказав, що буде створювати санітарну зону на українських територіях і каже, що глибина її буде такою, щоб складно було подолати засобами ураження. От як ви сприймаєте цю заяву? Це чергові погрози і що вони мають на меті?
Це виключно робота на власне населення. Є зараз та проблематика, котра називається громадянська війна в Росії. Я би голосно саме так її класифікував, тому що частина громадян Росії взялася за зброю і воюють з іншою Росією щодо знесення режиму Путіна. І що йому залишається при дуже поганій грі, хоч якось зберігати обличчя. Він мусить показувати, що він має силу, він мусить показувати, що він контролює ситуацію, хоча направду він її далеко вже не контролює. І тут дуже серйозний сигнал у першу чергу до країн глобального півдня, які за цим всім дуже і дуже ретельно стежать, щоб створити повноцінну санітарну зону на дальність ураження хоча б артилерії, а артилерія завдає ударів від п'ятнадцяти до тридцяти кілометрів, то їм треба готувати ще один контингент вторгнення. На цю хвилину жодних розвідувальних ознак, що в них є якийсь потенціал для того, щоб по півночі чи по північному сходу здійснити якісь атаки, немає. Нагадаю, що сорокатисячний корпус, а треба щонайменше сорокатисячний корпус, має мати у своїй комплектації вісімсот двадцять п'ять танків, дві з половиною тисячі броньованих машин і більше ніж тисячу артилерії. Немає цього всього на цю хвилину. Пропаганда, пропаганда і ще раз пропаганда.
А те, що відбувається на півночі нашої держави, зокрема із Сумщиною, знаємо, що там в частині регіонів оголошено евакуацію, також окупанти обстрілюють прикордоння фабами, заходять неодноразово Д Р Г. Це не є тим, про що говорить Путін?
Ні, однозначно ні, бо для того, щоб зробити справжню санітарну зону, то війська мають зайти і просунутися у глиб якнайдальше. Чому вони це роблять саме зараз? Та безсила лють. Безсила лють. Почало кипіти у частині, що стосується російських е, добровольчих корпусів, почало закипати у частині, що стосується їхнього нафтогазового потенціалу, особливо у переробці самої нафти сирця, і вони не знаходять інших варіантів, як відповідати безсилою люттю. От те, що вони зараз винищують наші села і містечка саме по Сумщині, ніщо інше, як акт помсти по і по і нашому, я це трактувати не можу, ніякого воєнного сенсу у цьому немає.
З приводу переговорів Путін прокоментував слова Макрона про олімпійське перемир'я і сказав, що не чув таких пропозицій, але готовий їх розглянути, виходячи з інтересів Російської Федерації. Я нагадаю, що президент Франції Еммануель Макрон, він повідомив, що його країна запропонує припинити військові дії в Україні на час проведення літніх Олімпійських ігор у Парижі і у цей період олімпійського перемир'я. А Росія, Росії також запропонують дотримуватися цього режиму тиші. А чи може це означати, що це початок заморозки війни? І а, якщо аналізувати відповідь Путіна, то, по суті, він вже сказав, що не буде дотримуватися цього перемир'я.
Та не буде він нічого дотримуватися. Будь-який документ, котрий підписується із росіянами, не вартує паперу, на котрому він підписаний. Це не мої слова, це слова Отто фон Бісмарка. А у цій фазі війни ми маємо керуватися заповіддю останнього командувача армії УПА Василя Кука, котрий сказав, що перемовини з ворогом мають тривати рівно до довжини автоматної черги. Чи рано, чи пізно, чи рано, чи пізно закінчиться ця війна однозначно так, чи буде укладений якийсь документ однозначно так. Питання лише, як він буде виглядати. Вся писана людська історія зафіксувала більше чотирнадцяти тисяч воєн. Усе закінчується документи. Навіть на цю хвилину між Північною і Південною Кореєю, які не визнають одна одну як державу, є акт і угода про перемир'я. Між Росією і Японією досі не підписаний повноцінний мирний договір. По великому рахунку вони перебувають у стані перемир'я. То рано чи пізно і ми щось підписимо. Питання лише, на яких умовах і хто буде переможений, а хто буде переможцем. Я поки що обставин для бойової нічиї не бачу. Хоча ви персонально знаєте мою позицію в частині старої лінії розмежування, та котра склалася ще до двадцять другого лютого минулого року. Як проходити бетонований Донбас, не застосовуючи велетенську кількість важких бомбардувальників, я на цю хвилину не розумію. Я неодноразово стояв на цій позиції і буду на ній залишатися. А як буде в реальності, ну і чорний лебідь може прилетіти до них. Не, не забуваємо, у дві тисячі чотирнадцятому році до них летів метеорит у районах Челябінська. Шкода, що не долетів.
сімнадцятого березня у невизнаному Придністров'ї заявили про атаку дрона «Камікадзе» на військову частину, і вони е, опублікували навіть відео, як палає гелікоптер, і ще й сказали, що, можливо, це навіть зі сторони Одеси цей дрон прилетів. Хоча у Бюро реінтеграції Молдови вже заявили, що Україна не причетна до цього, так само і Майя Санду говорить. А що це? Це гібридна операція Кремля чи як це розцінювати?
Направду, може такою вона бути. Там є таке відносно, відносно адекватне бойове угруповання. Дійсно, якісної, хорошої техніки вони не мають, але у режимі піхоти від шести до восьми тисяч можуть виставити проти Молдови. І це може бути така проба пера провокації Молдови на якусь силову акцію, а відповідно з їхнього боку зворотня реакція, бо умовно, умовно заблокувати Кишинів, знести уряд Майю Санду і там провести до влади проросійські сили, а не забуваємо, що у Молдові одні гагаузи чого тільки вартують, які направду завжди були проросійськими, це ніхто інший, як православні турки. Їх не, не так уже багато, але тим не менше створити ще одну больову точку на європейській мапі росіяни можуть спробувати. І думаю, що це якраз і є такого типу провокація, щоб зрозуміти, а що ж і яка буде реакція.
А от, зокрема, після цих так званих виборів в Р Ф, чи може Путін дійсно зараз зробити те, на що він не наважувався раніше? Чи буде це якоюсь відправною точкою?
Якщо ви говорите про масштабну мобілізацію, то такі тривоги у мене персонально є.
Угу.
Дійсно, він легітимізувався у першу чергу в очах власних еліт, бо я все ж таки підтримую точку зору, що попри те, що там багато намалювали, але головна маса таки закохана у свого царя і в свого фюрера, і вони це підтвердили. Він уже має розв'язані руки, і він може вдатися до тої концепції, яку ми називаємо «Вставай, страна огромная». Не можна цього недооцінювати, треба розглядати це як об'єктивну загрозу і готуватися до потенційного збільшення їхнього мобілізаційного ресурсу.
Але чи вистачить у Путіна сил на відкриття так званого другого фронту?
На мій погляд, якщо суто по Молдові, суто по Молдові, отак як ми зараз ці акценти розставили, то для того, щоб там запалити ще один сірник і щоб там теж дійшло до якогось збройного протиборства, цілком вистачає тих сил і засобів, котрі є у Придністровській республіці.
Угу.
Розуміємо, що молдавани психологічно на цю хвилину ні в який спосіб не готові чинити спротив. Чи це може мати якийсь коефіцієнт успішності? Ну, я, я людина фактів. Має щось статися, щоб тільки це тоді оцінювати.
А в такому випадку загроза Одесі буде?
Не можу зрозуміти, як їм, їх, їм вдарити сили засобів у бік Молдови цілком можливо, а з нашого боку все, що там має стояти в частині підготовленості, зроблено на найвищому рівні, який тільки може бути.
Угу. Радник Білого дому Джон Кірбі вказав на складну ситуацію Збройних сил України на Донбасі. Він звернувся до Конгресу і говорить про те, що у нас не вистачає боєприпасів, і говорить, що Збройні сили України відступають на другу та третю лінії оборони, оскільки росіяни продовжують намагатися просунутися далі. Це більше політична заява чи насправді настільки критична ситуація?
Ні, не настільки критична. Ми кілька разів розбирали у студії в частині, що стосується снарядів. Давайте розберемо ще раз і кінцево. вісімсот тисяч на марші. Багато це чи мало? Якщо поділити на п'ять тисяч, це середньопоказові е, показники застосування нами артилерії практично упродовж двох років, то ми маємо запас міцності як мінімум п'ять місяців. Плюс європейський конвейер таки працює. Дійсно, дуже багато бюрократії із, із тим мільйоном снарядів, котрий задекларований ще минулого року, але щонайменше триста тисяч точно буде виготовлено десь до середини літа, а до нового року я більш ніж упевнений, що вони із мільйоном упораються. Отже, виходимо на показники практично у два мільйони. Це доволі багато. І ще раз маю загострити увагу на тому, що показники у п'ять тисяч ми рідко коли перевищували. За винятком минулої осені, де було буквально півтори тижня, ми наблизилися до семи тисяч. У тих пропорціях ми так і працювали усю цю війну.
Угу. От, до речі, про снаряди і про чеську ініціативу, то цікава сьогодні новина була від The Wall Street Journal. Вони пишуть, що Чехія вже замовила вісімсот тисяч снарядів і може знайти ще сімсот тисяч за наявності додаткового фінансування. І е, журналісти припускають, що деякі союзника, союзники Путіна можуть таємно постачати боєприпаси до України, зокрема через Чехію або через інші країни. Е, чи може це бути? Який тут інтерес цих держав? Більше комерційний?
Абсолютно, гроші не пахнуть. Маю нагадати, що снаряди дуже сильно подорожали. Якщо до початку війни штатний боєприпас сто п'ятдесят п'ятого міліметра і десь так приблизно сто п'ятдесят другого коштувало у межах тисячі півтори, не більше, то зараз вони стартують від чотирьох тисяч і можуть бути підняті до восьми тисяч. Це неймовірно багато. Ну, тобто ціна зросла практично у вісімдесят разів. Ну це ж серйозно. І ті, ті держави, які мають складовану відповідну зброю у себе на складах, вирішили заробити, а те, що такі оборудки відбуваються у тіні, то це відома світова практика. Не забуваємо, Чехія завжди була великим воєнним збройовим хабом ще із часів Першої світової війни. І що чехам удалося зробити з розпадом е, Організації Варшавського договору, це зберегти напрацьовані схеми ремонту, купівлі, перепродажу найрізноманітніших тип, типів озброєння. І тут ще є серйозний політичний момент. Їхній президент Павел показує себе і калібрує себе як людина великої європейської політики. Тобто не завжди велика держава може вести таку політику, скажімо, маємо проблематику із тим самим Шольцем, а інколи влучний прихід до влади тої чи іншої команди може дати певні результати. Це нескінченність дискусії, що більше впливає на історію постаті чи причинно-наслідкові зв'язки. На мій погляд, і те, і те разом.
Щодо цих союзників, які можуть допомагати, союзників Росії, які можуть допомагати Україні, чи можемо ми називати ці країни?
Ну, я, я персонально не називаю, я доволі глибоко вивчив цю тему, але навіщо давати противнику готову розвідувальну інформацію, що і як ми розуміємо.
І то згодна з вами, міністр оборони Британії та командувач начебто радили Володимиру Зеленському і Сирському відмовитися від планів наступу та перейти в оборону, пише про це The Sunday Times. І говорять, що британці закликали у разі потреби відступати на більш вигідні позиції та радили звернути увагу на флот іранського зразка, що складається з легких, з легких маневрених кораблів, і завдавати ударів по Криму та російському флоту. Саме там вони бачать перспективи. Ключ до успіху Крим і атаки на Крим – це вже не нова фраза для українців, але ось такі поради, як їх нам сприймати?
А так як і, так як і є, так їх і сприймати. Давайте будемо чесними і об'єктивними. З жовтня минулого року, тобто коли активізувалися бої за Авдіївку, по великому рахунку наш контрнаступ зупинився, і ми відтоді і по факту перебуваємо в обороні як такій. Тобто секрет Полішинеля, нічого нового, нічого британці аж такого особливого не сказали. Єдине, я не поділяю точки зору, що відповідь у цій війні лежить в акваторії Чорного моря. Прекрасно, що ми топимо їхні кораблі. Це, до речі, дуже серйозний іміджевий удар по них. І є вже дуже хороші результати. За результатами минулого року Російська Федерація втратила друге місце у світі. Франція обійшла в частині, що стосується продажу зброї. Якщо за останню п'ятирічку вони продавали зброю у більш ніж тридцять країн, то за минулий рік ледве-ледве у п'ятнадцять продали. А, скажімо, Єгипет твердо відмовився від проекту Су тридцять п'ять, і дуже багато закупівельників зброї у світі, особливо зенітно-ракетних комплексів, задумаються, та й вже по факту задумалися, наскільки російська зброя конкурентно придатна. І от оця філософія успіху точно кується в акваторії Чорного моря. Але якщо навіть втопиться остання бляшанка, остання баржа, останній великий десантний корабель і потопимо усі підводні човни, це, до речі, також цілком можливо, як тільки у нас з'являться підводні безпілотні системи, дуже зараз у тому напрямку йде активна робота, то результат війни усе рівно буде вирішуватися на суходолі по головній лінії боєзіткнення. Чи можливі невеликі точкові десанти, щоб умовно нищити радіолокаційні станції? Однозначно так, вони вже були, чого, чого тільки е, операція по вишках Бойка вартує. Але щоб організовувати дійсно великі е, операційні наступи, чи, е, скажімо, із берегової лінії, для цього потрібна спеціальна техніка, великі десантні кораблі. Доктрина Монтре працює тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, турки нікого не запустять у Чорне море.
Ну, там он Шойгу нещодавно їздив у окупований Севастополь, і він дивився на залишки Чорноморського флоту, наказав своїм окупантам постійно проводити цілодобове навчання з відбиття повітряних атак, а також атак морськими дронами. Чи можуть ось такі навчання якось їм допомогти дійсно відбивати ці атаки? Тому що ми ж розуміємо, що ми на цьому не зупинимося.
Намагання зберегти обличчя при страшенно поганій грі. Розберемо на, на знищенні останнього корабля проекту двадцять два сто шістдесят Василій Биков. Там є інтегрована система захисту, яка називається, якщо мені пам'ять не підводить, жало, це на основі великокаліберних кулеметів чотирнадцять і п'ять калібру ка пе ве те, і це їм не допомогло. Бо що найголовніше у такому протиборстві – це зуміти обчислити ціль. А в частині, що стосується радіолокаційних засобів, ну то вони все геть поганенько. До уже тих двох знищених А п'ятдесят ми неодноразово говорили, будувати оцю велику тарілку джміль вони не можуть і не зможуть. І так вони все рухаються у тому напрямку. Тут треба дуже правильно розводити баланси. Якісна російська зброя і велетенський запас мотлоху. Мотлоху у них ще багато, особливо в частині, що стосується артилерії і бронетехніки. Ну, а про людський потенціал ми неодноразово говорили.
Про ситуацію на фронті. Наразі окупанти концентрують зусилля на Авдіївському напрямку. Щодня намагаються механізованими і піхотними атаками прорвати українську оборону. Збройні сили України відбивають ці атаки, повідомляють у Генштабі. Але е, військовий оглядач Том Купер говорить, що Збройні сили України, по суті, погасили ось цей російський зимовий наступ, їхню осінньо-зимову кампанію. І зараз вони не можуть в таких об'ємах кидати живу силу та техніку. Вони і справді не можуть, чи це, знаєте, у них була мета там до виборів встигнути, як вони говорили, вийти на адмінкордони, а зараз, в принципі, вже вибори пройшли, то можна і не напрягатися.
Ну, направду, дуже добре, що ми до виборів зірвали це явище, яке називається вихід на кордони, бо в якійсь частині це також під, підважування Путіна. Ще раз говорю, не, не в частині власного населення, а особливо у той бік, де йде боротьба між вежами Кремля. Дійсно, Путін не відважувався оголошуватися те, що називається велика мобілізація. Ми про це вже говорили. Тисячу-тисячу двісті осіб на добу вони могли заміщати. І мені видається, що зараз швидкими темпами підняти рівень безболісної мобілізації вище, ніж сорок тисяч, вони не зможуть. Мій особистий погляд, що серйозна активізація бойових дій, така вже ну, високої тональності, вище, ніж зараз є зараз, це коли зайде цикл сухої погоди. Цикл сухої погоди в нас стартує в травні. До того часу, можливо, він і відважиться на відкриту велику мобілізацію. Мені складно дуже спрогнозувати це явище.
Аналітики Інституту вивчення війни пишуть про те, що Путін начебто готує нову хвилю наступу вже влітку.
Ну, якраз, ну от, початок, початок.
Угу.
Суха погода – це травень. Розуміємо, чому суха погода, техніка важка. Б М П, Б Т Р важить дванадцять-тринадцять тонн, танки стартують тридцять шість сорок три тонни, важкі артилерійські установки, такі, скажімо, як два С п'ять «Гіацинт», тридцять тонн. Зараз все, що відбувається, відбувається на відносно твердому покритті доріг. Хай вони зруйновані, але навіть та стара асфальтована дорога, хай всі вибоїнами, але вона все ж таки має доволі міцну підложку у, у вигляді підсипаного щебню і піску, і це дозволяє техніці рухатися. Але вихід на ґрунт – то зовсім інша філософія.
Пане Петре, наостанок у вас запитаю також і про дії російських добровольців, тому що багато було обговорень, що начебто вони все це робили під вибори для того, аби їх зіпсувати, зірвати. Як ви гадаєте, чи вони зараз зупиняться, чи по суті їх вже не зупинити, і вони продовжать свою а, мету і надалі?
Нам треба, щоб вони не зупинялися. Сім одиниць техніки танків підтверджено, що знищили. Є перші полонені у межах до, до двадцяти п'яти чоловік. Це практично механізований взвод. Розуміємо, що всі сили і засоби, котрі будуть кинуті на боротьбу росіян з росіянами, точно будуть відволікатися із нашої лінії боєзіткнення.
Угу.
І хай в маленькій точці, але буде якесь полегшення нашим воїнам. Тому зичимо їм тільки успіху, хай закупляють якнайбільше зброї у воєнторзі і роблять свою роботу.
Пане Петре, вам дуже дякую за вашу аналітику, за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, напишіть свої запитання для нашого гостя, ми обговоримо їх в наступних ефірах. Ну і також не забувайте підписуватися на наш ютуб канал. Усім дякую за увагу, бажаю хороших новин, гарного настрою і до зустрічі.
Дякую.